А ваші працівниці переносять відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами на інший період. Що потрібно врахувати при цьому? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінар крапка ком. двадцять дев'ятого липня двадцять третього року були внесені зміни до статті сто сімдесят дев'ять Кодексу законів про працю та статті сімнадцять Закону про відпустки. Стосувались ці зміни можливості працівниці перенести відпустку по вагітності та пологах. Так, за бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань, частина відпустки тривалістю сімдесят календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно сто двадцять шість календарних днів або сто сорок календарних днів у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів. Аналогічна норма стосується і працівниць жінок, віднесених до першої, третьої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, декретна відпустка яких надається строком сто вісімдесят днів. Отже, зараз у працівниці є можливість перенести декретну відпустку на пізнішу дату, і загальна тривалість такої відпустки не буде зменшуватись. Але для такого перенесення має виконуватись декілька вимог. По-перше, перенесення можливе за бажанням працівниці. Працівниця сама вирішує, коли використати допологові сімдесят календарних днів цієї відпустки. Тобто, якщо працівниця бажає працювати після відкриття лікарняного листка у зв'язку з вагітністю та пологами, за ці дні вона отримує заробітну плату. Але дні декретної відпустки не втрачаються, а просто переноситься їх використання. По-друге, перенести можна тільки дні до пологової відпустки. При цьому перенести можна або всі сімдесят днів до пологової відпустки, або тільки частину. Наприклад, якщо згідно із листком непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами, виданий із першого листопада двадцять третього року по п'яте березня двадцять четвертого року. Але працівниця вирішила працювати і в декретну відпустку піти з шістнадцятого грудня, то в цьому разі така відпустка буде надаватись також тривалістю сто двадцять шість днів, але з шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Причому до пологів буде використано тільки двадцять п'ять днів відпустки із належних сімдесяти днів, а сто один день після пологів, тобто сорок п'ять – це решта днів до пологової відпустки, яку перенесли, плюс п'ятдесят шість післяпологові дні відпустки.
По-третє, <clears throat> перенесення допускається у разі відсутності медичних протипоказань. На жаль, ані в Кодексі законів про працю, ані в законі про відпустки не визначено, яким чином роботодавцю з'ясовувати відсутність таких медичних протипоказань. Пенсійний фонд також не надав роз'яснень з цього питання, а лише нагадав, що це не відноситься до його компетенції. Можливо, невдовзі будуть і інші роз'яснення з цього приводу. Зверніть увагу, якщо вагітна жінка не бажає змінювати дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, або існують медичні протипоказання для продовження роботи, то така відпустка буде надана їй у строки, які зазначені у листку тимчасової непрацездатності. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А ми продовжуємо. Припустимо, що допологові дні декретної відпустки за бажанням працівниці були перенесені. Питання: а як розрахувати середню зарплату для допомоги по вагітності та пологах? Як визначити розрахунковий період? Відповідь на це питання надав Пенсійний фонд. Розрахунковим періодом є дванадцять календарних місяців перебування у трудових відносинах з першого до першого числа за останнім основним місцем роботи застрахованої особи, що передують місяцю, в якому настав страховий випадок. Тобто, неважливо, переноситься декретна відпустка чи ні, розрахунковий період визначайте однаково. Відповідно до пункту двадцять п'ять порядку дванадцять шістдесят шість це будуть останні дванадцять місяців, що передують місяцю, в якому настав страховий випадок. Наприклад, листок непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами виданий з першого листопада двадцять третього року по п'яте березня двадцять четвертого року. Але працівниця вирішила перенести декретну відпустку з шістнадцятого грудня двадцять третього року по дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Проте сам страховий випадок настав першого листопада двадцять третього року, тож розрахунковим періодом будуть попередні дванадцять місяців – листопад двадцять другого, жовтень двадцять третього року. Як заповнити заяву розрахунок в цьому випадку? І тут роз'яснення надав Пенсійний фонд. Фахівці цього відомства нагадали, що дати відкриття та закриття листка непрацездатності відповідають датам початку та закінчення строку дії медичного висновку, на підставі якого і був сформований такий листок непрацездатності. У заяві розрахунку, а саме в додатку один, зазначається саме той період, який визначений листком непрацездатності у зв'язку з вагітністю пологами та який сформований на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність закладу охорони здоров'я. Тобто, при заповненні заяви розрахунку орієнтуємось не на дати перенесеної декретної відпустки, а на дати, зазначені в листку непрацездатності.
А як заповнити податковий розрахунок? Адже дату початку та закінчення відпустки по вагітності та пологах слід зазначити в додатку п'ять, а в додатку один вказати суму допомоги по вагітності та пологах, причому з розподілом за місяцями декретної відпустки. На жаль, Пенсійний фонд та Державна податкова служба тільки переводять стрілки один на одного, а відповіді на це питання не надають. Але, на мою думку, в податковому розрахунку ми орієнтуємось вже на фактичні дати наданої відпустки та нарахованої допомоги по вагітності та пологах. Наприклад, той же самий листок непрацездатності по вагітності та пологам був виданий з першого листопада по п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року, але фактична відпустка була оформлена з шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, в додатку п'ять за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року слід зазначити дату початку декретної відпустки шістнадцяте грудня, а в податковому розрахунку за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року дату її закінчення вісімнадцяте квітня. А в додатку один нараховану допомогу відображаємо за грудень четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року з розбиттям за місяцями відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, пропорційно дням такої відпустки в кожному з місяців, починаючи з нарахувань з шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Допологові дні відпустки по вагітності та пологах можна перенести на період після пологів, причому декретна відпустка не зменшується і буде становити сто двадцять шість днів. Середню зарплату для допомоги по вагітності та пологам визначайте, виходячи із зарплати за останні дванадцять місяців, що передують місяцю, в якому настав страховий випадок, тобто орієнтуємось на дату, яка зазначена в листку непрацездатності. У заяві розрахунку зазначається той період, який зазначений у листку непрацездатності по вагітності та пологам. Дату початку та закінчення наданої відпустки по вагітності та пологам відображайте в додатку п'ять податкового розрахунку. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!